На базі Дніпровського державного університету внутрішніх справ працює автошкола для людей з інвалідністю. Тут вони можуть опанувати теорію та навчитися кермувати, аби отримати водійське посвідчення. В автошколі навчається Галина Мандра. Жінка – переселенка з Харкова, має першу групу інвалідності. Каже, автошколу відвідує понад місяць.
Так спокойно, оказывается, постели.
Мені це було дуже необхідно, тому що я так як В П О, то надається транспорт інватаксі тільки на три місяці, дев'ять поїздок, а дуже багато проблем, які треба вирішувати. І на мені ще інвалід мама моя вісімдесят один рік першої групи. Через то це край необхідний транспорт і потрібні права, щоб вирішувати самостійно проблеми, які виникають в процесі життя.
Тривалість навчання в автошколі – одинадцять тижнів, чотири тижні теорія, а сім тижнів опановують практичні навички.
Ми будемо навчати правила дорожнього руху, основи безпеки дорожнього руху, етика водіння. Тому на протязі, на протязі місяця ми займаємося правилами дорожнього руху.
Тетяна Астахова каже, іноді учні не можуть приїхати до автошколи та навчатися очно, тож для таких випадків мають програмне забезпечення, аби проводити уроки онлайн. Директор автошколи Андрій Жбанчик розповідає, наразі до автошколи звернулося п'ятеро людей з інвалідністю.
В нашу автошколу ми приймаємо людей з вадами опорно-рухового апарату. Тобто в медична комісія, яку вони проходять МСЕК, повинні написати, що особа має право керувати автотранспортом з ручним керуванням. Потім проходять водійську комісію, і після цього ми вже маємо право зареєструвати в нашу автошколу.
Андрій Жбанчик розповідає, надалі у таких автошколах планують навчати або перенавчати військовослужбовців, які отримали інвалідність на війні. Наразі таких автошкіл працює п'ять по Україні – у Дніпрі, Києві, Кам'янці-Подільському, Львові та Кропивницькому. Зареєструватися до автошколи або отримати консультацію можна на сайті автошколи для осіб з інвалідністю. За словами Андрія Жбанчика, вартість навчання в автошколі – шість тисяч гривень. Розповідає, учням компенсують ці кошти з фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.